Нарешті, пасажирський Trafic в наявності, 2-літровий турбодизель, 150 кінських сил, 350 крутного моменту, механіка 6-ступенева. Вирушайте в подорож з комфортом та безпекою. Пасажирська версія 8 пасажирських місць плюс один водій. Салон повністю трансформується. Задній ряд сидінь доволі таки зручний. Плюс його можна трансформувати під вантажопасажирську версію. Задній ряд сидінь швидко знімається та перероблюється. Із цікавих опцій автомобіль обладнаний додатковим кондиціонером для заднього ряду сидінь. Є також можливість замовити з заводу автономний підігрівач. А тепер давайте ж поглянемо, що на водійському сидінні. Автомобіль в передній частині в водійському відсіку, скажімо так, обладнаний кондиціонером, мультимедійною системою, камерою заднього огляду, круїз-контроль, цифрова приборка водія, управління бортовим комп'ютером, датчик світла та дощу. Хочу підмітити, що в автомобілі з'явилося дуже багато ніш для зберігання особистих речей. Бардачок тут, бардачок тут, тут. З'явилися додаткові підстаканники в дверних картах, в торпеді. Ну, дуже зручно, ергономічно та комфортно. Корисний об'єм багажного відділення в варіанті 9 місць складає 1890 літрів. Другий же варіант – це 6 місць, коли ми склали задній ряд сидінь, це 4200 літрів. Головна оптика кардинально змінилася. Автомобіль обладнаний LED денними ходовими вогнями, ближнє LED світлофар і дальній LED. Також у всіх комплектаціях є протитуманні фари. Придбати, подивитись, замовити автомобіль можна у нас в Renault Store на Вокзальній. Доступні лізингові кредитні пропозиції як для юридичних, так і для фізичних осіб. Обирайте комплектацію, обирайте опції і замовляйте авто, навіть в червоному кольорі.